Глава 2. Як Бог приходить на землю. Чому ви тужите за другою половинкою? Вітаю, дорогі! Крайон вітає вас в енергіях нашого з вами спільного божественного дому, в багатовимірному вічному просторі зараз, де немає часу у вашому розумінні і де ви можете згадати, хто ви є насправді. Ви можете з'єднатися з вашим вищим Я, що знаходиться на нашому боці завіси. Ваше вище Я ніколи не покидає Божественного дому, але все ж таки ви пов'язані з ним безліччю ниток, і цей зв'язок ніколи не обривається. Дорогі, усвідомити свій зв'язок з вищим Я – це означає для вас зустрітися з собою, знайти себе, позбутися ілюзії своєї окремості та самотності, відновити усвідомлення своєї цілісності. Коли ви робите це, то вам одразу стає дуже добре. Ви почуваєтеся так, ніби повернулися додому, до рідної родини, де вас дуже люблять. Саме це відбувається. Ви страждаєте на землі, поки не знайшли цей зв'язок із самими собою, не повернулися до усвідомлення цілісності свого «я». Багато хто з вас, навіть більшість, особливо у молоді роки, поки ви ще не встигли відкрити для себе шлях духовного розвитку, шукають способів подолання цієї туги в контактах з іншими людьми. Ви відчуваєте свою нецілісність. Так, усі ви так чи інакше відчуваєте якусь нестачу, незакінченість у собі. Ви відчуваєте, що якісь частини ніби відокремлені від вас, і не знаєте, що поки ви втілені на землі, так і є. І ви думаєте, що союз з іншою людиною відновить вашу цілісність. Ви шукаєте іншу половинку в інших людях, не знаючи, що ваша справжня половинка – це ваше вище Я, залишене вами в Божественному домі. І поки ви не знайдете зв'язок з ним, не відновите свою власну цілісність, союзи з іншими людьми вас розчаровуватимуть, адже в них неможливо знайти те, що ви шукаєте. Сьогодні я хочу розповісти вам про одну з таємниць ваших втілень на землі і одночасно про одну з речей, які найбільш важко зрозуміти. Я хочу розповісти, як, для чого і чому ви розділяєтеся на частини перед кожним втіленням на землі, і про те, як виходить, що у кожного з вас одне вище Я, але у цього вищого Я може бути безліч осіб і безліч проявів на землі.
Ви все ще є самі для себе загадками, дорогі. І одна з головних загадок – ви єдині чи множинні? Кожен із вас – це одна сутність чи багато? Для людської свідомості відповідь начебто проста. Ви швидше за все сприймаєте себе як одиницю. Чи знали ви, як мало це відповідає дійсності? Кожен із вас – це безліч. Ми знаємо, як важко вам це зрозуміти. Ви говорите про себе «я», а не «ми», і сприймаєте себе як «я». У лінійному світі кожен із вас справді здається собі єдиним. У багатовимірності все інакше. Вам може здатися, що зараз йдеться про безліч особистостей, які живуть у кожному з вас. Це знову ж таки лінійне уявлення. Ні, дорогі, не про особистості. Живучи на землі, ви відчуваєте себе особистістю, однією єдиною, а не багатьма особистостями відразу. І це нормально. Але ваше вище «я» – це взагалі не особистість, а тому ваша особистість лише частина цієї більш значної та масштабної системи. Ваше вище «я» – це Бог усередині вас, а Бог не особистість. Бог – це не сутність, це всеосяжна свідомість, повна любові, це гігантський розум, це творча сила, це духовна та енергетична система, що охоплює собою все, що є. Ось хто ви є, ось частиною чого ви є. Бог повинен розділити себе на частини, щоб мати можливість втілюватись на землі. Тепер уявіть собі, що Бог вирішив втілитись на землі як людина. Вам це не новина. Ви ж знаєте, що таке буває. Ваші священні книги, історія розповідають про це. Ви знаєте, що Бог у людській подобі ходив по землі, але ваші священні книги замовчують одне. Бог продовжує ходити по землі в людській подобі. Він ніколи не переставав це робити. Бог ходить по землі в людській подобі, всередині кожного із вас. Ви вже знаєте, навіщо Богові потрібно втілюватись на землі, щоб змінити земну матерію, щоб виявити свої творчі можливості, щоб створити нову якість енергії, такого загартування, яке неможливо отримати більше ніде у Всесвіті. Все це Бог робить через вас.
Але як ви вважаєте, чи може Бог втілитися на землі у всій своїй повноті, у всій силі? Ні, звісно, земна матерія просто не витримає цього. Вона миттєво згорить, зникне, перетворившись на світло. У такому разі завдання Бога не було б виконане, адже це завдання – поступове підвищення вібрацій матерії, просвітлення її, щоб вона могла зберегти властивості матерії та одночасно набути властивості світла. А головне, щоб Бог у цій роботі міг проявити себе через вас та пізнати свої можливості у низьковібраційному матеріальному середовищі. Таке завдання можна виконати лише одним способом – помістивши Бога у матеріальне біологічне тіло. Але щоб тіло витримало Бога і не згоріло, Богові довелося відокремити від себе деякі частини та знизити вібрації цих частин. Дорогі, ваше вище Я – це Бог усередині вас, це і є ваша справжня сутність. І щоб уміститися в людське тіло, вам довелося розщепити себе на частини. Тільки в такий спосіб ви можете піти на втілення. Ви тепер розумієте, що у вашому біологічному тілі ви втілені далеко не повністю. Втілена лише частина вас. Причому це дуже маленька частина порівняно з величчю вашого вищого Я. Та частина вас, яка є вашим вищим Я або духом, постійно перебуває у Божественному домі. Тому ви зараз і на землі, і в Божественному домі. Ви багатовимірні і ви множинні. Тому ви можете знаходитися в декількох місцях одночасно. Де знаходиться душа? Дорогі, приготуйтеся. Далі я говоритиму такі речі, які ще менш зрозумілі для тривимірного сприйняття. Але якщо ви активуєте свої багатовимірні частини, вам буде легше це зрозуміти. Перш ніж піти на втілення, ви не тільки відокремлюєте від себе деякі частини, а й свідомо знижуєте вібрації цих частин. Це потрібно знову ж таки для того, щоб комфортно вміститися в біологічному тілі. Але з цим пов'язане ще й дослідницьке, навчальне завдання. Ви вирішили перевірити, чи зможете ви підвищити свої вібрації, перебуваючи у біологічному тілі. Чи зможете ви відновити зв'язок з усією повнотою своєї божественності і почати рухатися до неї, живучи на землі?
Тобто ви розділилися для того, щоб у найважчих умовах розпочати шлях повернення до джерела, і на цьому шляху багато чого навчитися. Що ж це за частини, які вам, вашому вищому Я, Богу, який і є ви, довелося відокремити від себе, щоб втілитись на землі? Деякі частини розміщені у вашому тілі. У вашій ДНК знаходяться фрагменти вашого найвищого Я. Ваша свідомість – це також частка Бога, яка діє у вашому тілі. І нарешті розум ваших клітин, розум організму – це також прояв вищого Я. І всім цим божественним атрибутам довелося дуже знизити початковий рівень вібрацій, щоб розміститися у біологічному тілі. Інші частини вашого вищого Я представлені істотами, яких ви називаєте вашими ангелами, наставниками чи гідами. Ви здивовані, а може навіть розчаровані? Ви звикли вважати, що ангели є посланцями Бога? Дорогі, вони і є посланці Бога. І водночас вони частина вас, тому що ви є Бог. Оскільки ви не могли повністю вмістити себе в біологічне тіло, то ви відокремили від себе деякі свої частини і перетворили їх на своїх помічників та наставників. Вони знаходяться на нашому боці завіси, і все-таки вони завжди поряд із вами. Таким чином ви самі створили собі ангелів-охоронців. Навіщо ви це зробили? Щоб не залишити себе на самоті на землі. Ви тепер розумієте, чому вам так тепло, коли ви звертаєтесь до ваших ангелів і відчуваєте їхню присутність? Тому що це ваша зустріч із собою, з багатовимірними частинами вас самих, які мають більш високі вібрації, ніж ваше біологічне тіло і ваша свідомість, які бачать повнішу картину вашого життя і які пов'язані з вами найтіснішими узами. Ви залишили значні частини себе на нашому боці завіси, і ви сумуєте за ними. Ви так розділилися, що іноді інші частини видаються вам іншими істотами. Але насправді це також ви, і ваша зустріч з іншими частинами себе завжди сповнена радістю, любов'ю та насолодою, тому що воз'єднання розрізнених частин – це завжди насолода.
Є ще частини вашого вищого «Я», які ви взяли з собою в подорож по землі. Це частини вашої душі, які ви заклали безпосередньо у тіло планети. Навіщо ви це зробили? Щоб отримати підтримку від планети. Ваша планета має магнетизм. Ваша ДНК також має магнітну природу. Завдяки цьому ви тісно пов'язані з планетою. Ви можете спілкуватися з нею, обмінюючись енергією та інформацією. І ви можете отримувати необхідні вам сили та знання від тих частин вашої душі, які ви заклали в магнітну решітку планети. У всіх вас є на землі свої улюблені місця, свої місця сили. Вас тягне туди, де ви залишили на зберігання планеті частки своєї душі. І ви завжди повертаєтеся звідти оновленими. І не випадково ви іноді кажете про свої улюблені місця, що там залишилася ваша душа, чи там залишилося ваше серце. Але чи знаєте ви, що по мірі підвищення ваших вібрацій ви можете повертати ці частинки душі собі? Планета з радістю поверне їх вам, коли ви будете готові, коли ваше тіло здобуде здатність отримувати досить високий рівень вібрацій. Крайон. Так що ж таки наша душа і де вона знаходиться? Частково вона знаходиться у вашому тілі, частково в магнітній решітці планети, частково в істотах, які ви називаєте вашими ангелами і наставниками, частково в складі вашого вищого «Я» на нашому боці завіси. Крайон. Так душа і вище «Я» – це не одне й те ж. Оскільки душа – частина вищого «Я», то це одне й те ж в тому ж сенсі, в якому і ви, як люди, є одним цілим з вищим «Я». Але щоб вам було зрозуміліше, пояснимо більш лінійно. Вище «Я» або дух – це центр, організуючий початок. Це Бог всередині вас. Цей центр завжди залишається на цьому боці завіси, ніколи не покидає божественний дім. Душа ж, умовно кажучи, це частина вищого «Я», що перебуває на периферії і до того ж розщеплена на дрібніші складові.
Душа частково вміщується в біологічне тіло, але не повністю. Завдання вмістити її повністю в тіло ніколи не ставилося. І не лише тому, що це непосильно для тіла, а ще й тому, що вам на землі потрібна допомога і підтримка з Божественного дому, потрібен зв'язок із Богом, який і здійснює душа. А зробити це вона може лише залишаючись частково на цьому боці завіси. Свідомість єдності доступна вам у будь-який момент. Нехай вас не лякає, що ваша душа поділена на частини. Це неминуча умова втілення на землі. Інакше вам просто не вдавалося б тут втілюватися і отримувати все різноманіття досвіду життя в різних видах, з різними долями, характерами і життєвими історіями. Уявіть собі, ви багато разів втілювалися, ці втілення були не схожі одне на інше. Люди, якими ви були, також не схожі один на одного. І щоразу це було одне й те саме вище Я. Тому що у вашого вищого Я, у вас, нескінченний потенціал для самореалізації. Ви можете бути всім, чим хочете, але одночасно реалізувати всі свої іпостасі неможливо. Тому має сенс тимчасово розділятися на частини, щоб повністю виявити свою кожну грань окремо, тим самим збагатити свій досвід, отримати нові якості та нові вібрації. Ви можете перевтілюватися нескінченно, граючи різні ролі, і ви це робите, і ваше вище Я отримує від цієї гри величезну насолоду. І, звичайно ж, ви повинні знати, що як би ви не поділялися на частини, повного та остаточного поділу не відбувається ніколи. Всі ваші частини пов'язані між собою, і ці зв'язки не можуть бути розірвані. А тому ви будь-якої миті можете повернути собі свідомість єдності із самим собою, єдності свого тіла, душі та духа. У кожного з вас були в житті такі моменти, коли ви відчували цю єдність, коли ви раптом відчували, що і ви, і краєвид навколо вас, і вся планета, і весь Всесвіт – це єдине ціле.
Коли ви відчували, що ви продовження світу, а світ – продовження вас. У такі миті всі ваші частини наче раптом займають належні їм місця, і зв'язки між ними відновлюються. У такі моменти ви відчуваєте внутрішню гармонію, почуваєтеся щасливими навіть без причин. І нехай навіть такі миті швидкоплинні, і нехай вони трапляються нечасто, але це моменти откровення, коли істинна природа буття дається в знаки, і ви відчуваєте себе тим, хто ви є. Такі моменти – орієнтири на вашому шляху. Вони нагадують напрямок руху від розділеності до єдності, до Бога, до відновлення гармонії всіх частин. Ви поділяєтеся на частини, щоб прийти на землю, і ви приходите на землю, щоб почати шлях назад, до Бога, до єдності, до цілісності. І це повторюється знову і знову. Ви приходите на землю, щоб змінити земну реальність та отримати досвід дії у низьковібраційному середовищі. І ви підносите отриманий тут досвід та якості до божественних висот. По суті, вся ваша земна дорога – це шлях до Бога. Навіть якщо іноді ви занурюєтеся в глибоку темряву. Але немає такої темряви, з якої вас не могло б вивести ваше божественне світло. Усі ваші втілення відбуваються зараз. І ще хочу я з вами поговорити про одну річ, яка теж досить складна для сприйняття. Так, сьогодні ми говоримо про важкі речі, але вони складні лише для лінійної свідомості. Ви всі мислите лінійно, і це не докір, адже лінійне мислення є невід'ємною особливістю життя у тривимірному світі. Але ви воз'єднуєтеся з вашими багатовимірними частинами прямо зараз, і тому стала можлива ця розмова. І тому ми говоримо вам важкі речі, бо бачимо, що ви вже готові сприймати їх. Дорогі, ви сприймаєте ваше життя як лінію, яка веде з минулого в майбутнє. І якщо ви вірите в множинність життів, не всі люди ще вірять у це, то сприймаєте свої втілення точно так само, як низку, протяжну в часі. Це здається логічним з погляду земної свідомості. Ви втілювалися в минулому, ви втілені зараз, і з минулого в майбутнє тягнеться ланцюжок втілень, одне за одним.
Так видається людині. Для вашого вищого «я» все інакше. Ваше вище «я» мешкає там, де поняття лінійного часу відсутні. Там немає минулого, сьогодення та майбутнього. Що це означає? Що всі ваші втілення відбуваються одночасно. Я розумію, що це у вас не вкладається в голові. Не вимагайте миттєвого розуміння. Просто звикайте до цієї концепції і поступово відвикайте від звички вважати минуле чимось тим, що пішло. Розумієте, все те, що ви вважаєте минулим, це насправді зараз. Все, що ви випробували, пережили в минулому і в цьому житті, і в попередніх, весь ваш досвід, усі атрибути вашої особистості, все це зараз, тут, з вами, а не колись і не десь. І все це ви можете використовувати або змінити прямо зараз, у нинішньому втіленні, тому що саме воно є для вас головним, ведучим, адже воно ще не завершене, а отже його потенціали не вичерпані. Дорогі, шлях душі – це умовність. Душа насправді не мандрує від втілення до втілення. Душа перебуває у вічному зараз і може бути у безлічі різних місць одночасно. Їй для цього не треба мандрувати, їй досить просто бути. І ти, люба людино, живучи на землі, робиш чудовий шлях до зустрічі з Богом і власною душею. І ти улюблений за це так сильно, що просто не можеш вмістити в себе всю цю любов. Але все ж таки спробуй вмістити стільки, скільки зможеш. І знай, що у Бога запаси любові невичерпні. З любов'ю, Крайон. Вправа «Свідомість єдності». Згадайте хоча б один-два моменти з вашого життя, коли ви відчували, що перебуваєте в гармонії з собою та зі світом, наче щось розрізнене всередині вас з'єдналося. Ви відчули, що все стало на свої місця. Ви знаходитесь саме там, де маєте бути. Світ навколо вас дружелюбний, і ви зі світом ніби стали одним цілим. Внутрішнє та зовнішнє перебувають у згоді. Ви почуваєтеся щасливим навіть без особливих причин. Вам добре, життя видається прекрасним, повним сенсу.
Це були ті моменти, коли ви відновили зв'язок між розрізненими частинами своєї душі. Ви зробили крок до божественної єдності. Це означало, що ваші вібрації підвищилися. Ви стали ближчими до Бога і до рівня божественних енергій. Ви можете згадати, де, коли це було, яка ситуація сприяла цьому. Ви можете подумки повернути себе знову в ті обставини і цим повернути собі той стан. Якщо ви відчули його хоч раз, воно залишилося з вами назавжди. І ви можете повертати собі свідомість єдності вже усвідомлено, робити це у будь-якій ситуації та у будь-який час. Афірмації на кожен день. Моє вище Я – це Бог всередині мене, зв'язок з яким не переривається ніколи. Мій потенціал безмежний. Я можу виявляти себе безліччю різноманітних способів. Я отримую на землі безцінний досвід, який потрібний Богу і служить на благо мені, всьому світу та всьому Всесвіту. Поряд зі мною завжди мої ангели, помічники та наставники, які є проявами мого багатовимірного «Я». Моє тіло, моя душа та мій дух перебувають у божественній єдності та гармонії. Мій шлях веде до Бога, до світла та любові. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.